Всесвітліші і всечесніші отці, преподобні брати і сестри, пані і панове професори, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Щиро, щиро, справді щиро вітаю вас у спільноті Українського католицького університету на нашому всецерковному форумі богослов'я УГКЦ в 21 столітті. Скажу відверто, що я дуже мріяв, щоб така зустріч відбулася. Я хочу насамперед подякувати і патріархові, і нашому синоду за благословення цього рішення і за довіру до університету щодо скликання та організації цього форуму. Я би в своєму привітальному слові хотів би сказати про свої очікування від нашого форуму. З одного боку, так, за 3,5 десятиліття після повернення нашої церкви до вільного життя багато зроблено і багато зроблено добре. Ми поділимося пізніше один з одним у пленарних виступах більш конкретно нашими успіхами і також певними невдачами. Міркуючи ж про майбутнє, мені здається, що варто поставити перед собою питання, що може допомогти нам діяти як спільноті, а не як просто окремим навчальним закладам чи окремим науковцям. Чи можемо ми, як спільнота богословів, поставити перед собою конкретні цілі, коли обговорюємо майбутнє богослов'я УГКЦ? Ми в УКУ, я особисто дуже вірю у співпрацю і готовий туди вкладати багато свого часу і енергії. І мені здається, що ця спільнота, яка має вибудовуватися і завдяки цьому форуму, вона потребуватиме спільної платформи для комунікації між собою, обговорення сучасних богословських течій, формулювання пропозицій з душпастерського служіння в нових обставинах, для обміну досвідом, формулювання і валідації дослідницьких ідей. Раніше таку роль виконувало Українське богословське наукове товариство і його журнал «Богослов'я». Звідси, скажімо, моє очікування і запит, чи можуть учасники форуму дійти згоди, що потрібне для розвитку українського богослов'я якесь товариство чи асоціація, яке би продовжило справу УБНТ і дозволило почуватися богословам УГКЦ однією спільнотою. Якщо так, то мали б також зголоситися люди, готові взяти на себе відповідальність і, зокрема, за пошук ресурсів для його діяльності. На мою думку, друге, ознакою зрілості нашого богослов'я мала б стати поява внаслідок роботи форуму принаймні 5-7 нових ідей, я їх називаю про великі, довгі, мережеві дослідницькі проекти, які б мали трансформаційний Вплив на життя нашої церкви і стан нашого богослов'я. У нас вже є такі проекти. Одним з прикладів є науково-дослідницька програма «Київське християнство». І саме навколо цих конкретних ідей мали б постати мережеві дослідницькі команди, які б об'єднали богословів з різних навчальних закладів, також з різних країн та континентів. І я впевнений, повірте, я це знаю на власному досвіді, що на такі амбітні, довгострокові проєкти було б легше шукати фінансування. Але для цього нам треба справді разом почати мислити категоріями великих ідей, які можуть запалити серця, а не обмежуватися якимись маленькими індивідуальними проектами. Мені також здається, що важливим контекстом для думання про майбутнє нашого богослов'я має бути душпастерський план УГКЦ «Надія, до якої нас кличе Господь». Як на мене, він є відповіддю церкви на реальність і наслідки Великої війни. Мені, як вірному нашої церкви УГКЦ і ректору УКУ, хотілося б почути, як колеги-богослови бачать свою роль у реалізації цього душпастерського плану. Бо ми розуміємо, що війна, вона змушує нас фокусуватися на найголовнішому, звернути увагу на найважливіше, об'єднувати зусилля і обмежені ресурси. Отже, на мою думку, спільноті богословів варто обговорити, як рухатися в одному напрямку, щоб досягти цей більш синергетичний ефект. Отже, я дуже сподіваюся, що наш форум стане таким могутнім стимулом до посилення співпраці серед богословів УГКЦ. Мені б хотілося, щоб завдяки щирому спілкуванню в нас народилися найсміливіші і найнесподіваніші ідеї щодо можливої співпраці в богословському середовищі. На завершення я хочу подякувати окремо владиці Ярославу, як голові організаційного комітету нашого форуму, декану, отцю декану Юрієві Щурку, який очолював виконавчий комітет, Віктору Жуковському, який є виконавчим секретарем цього комітету, і всім іншим колегам за працю, вкладену в підготовку до цього форуму. Я вірю, що вона принесе стократний плід і стане закваскою для поглиблення дружби між богословськими навчальними закладами та самими богословами. Тож я зичу всім нам плідного спілкування. Дякую.